Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску відбір на чемпіонатсвіту дві тисячі двадцять шість. Розглянемо результати матчів за тринадцяте листопада, також розглянемо, як виглядають таблиці після зіграних матчів. Відразу нагадаю, що перше місце – це пряма путівка на чемпіонат світу, а друге місце – путівка через матчі плей-офф. тринадцятого листопада було зіграно вісім матчів. У групі К Албанія на виїзді перемогла Андору один нуль. Англія вдома перемогла Сербію два нуль. Англія потрапила на чемпіонат світу. Албанія зіграє у матчах плей-офф, чотирнадцять очок в Албанії. У групі I Норвегія вдома перемогла Естонію чотири один. Італія на виїзді перемогла Молдову два нуль. Норвегія перша, двадцять одне очко. Італія друга, вісімнадцять очок. У наступному турі Норвегія та Італія зіграють між собою, і для того, щоб італійцям вийти на перше місце, їм потрібно буде перемагати Норвегію з різницею у дев'ять голів. У групі F Угорщина на виїзді перемогла Вірменію один нуль, Ірландія вдома перемогла Португалію два нуль. Португалія перша десять очок, Угорщина друга вісім очок, Ірландія третя сім очок. У цій групі все вирішиться в останньому турі. У групі D Ісландія на виїзді перемогла Азербайджан два нуль, збірна України на виїзді програла Франції чотири нуль. Франція потрапила на чемпіонат світу тринадцять очок, Ісландія друга сім очок, Україна третя сім очок. Хто вийде у матчі плей-офф, вирішиться в останньому турі. Не пропускайте огляди на нашому каналі.